Вітаю! Я Робік із Суперкниги. Напередодні Пасхи я хочу розповісти вам дещо цікаве. Чи знаєте ви, чому хрестів на Голгофі було три? Хто були ті люди, яких розіп'яли поруч з Ісусом? Ці двоє чоловіків були злочинцями, яких було засуджено на смерть через розп'яття. Там на хрестах, коли вони повільно вмирали, вони вперше зустрілися з Ісусом. Один з них не розумів, хто такий насправді Ісус, тому казав те, що й ті, що його розпинали. Хіба ти не Христос, врятуй себе й нас. Другий же усвідомив, що Ісус несправедливо покараний, і він не має бути розіп'ятий разом із ними. Він відповідав: наші з тобою вироки справедливі. Ми дістали те, що заслужили своїми вчинками, а цей чоловік не зробив нічого лихого. Другий розбійник зрозумів сенс жертви Ісуса й попросив, аби той згадав його у своєму царстві. На що Ісус відповів: сьогодні ж ти будеш зі мною в раю. Ці двоє показують вибір – віра чи зневіра. Другий розбійник визнав Ісуса Спасителем у свій останній момент і здобув прощення. Це нагадує нам, що спасіння можливе для кожного. Хочеш дізнатися більше про Пасху? Підписуйся, і ми розкриємо тобі ще більше біблійних таємниць.